Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо легендарне печиво КУКІС. Воно є дуже популярним на сьогоднішній день, але готується воно дуже легко. Декорувати його можна кремом, свіжими ягодами або шоколадом. Я покажу вам універсальний рецепт цього печива, з якого ми зробимо 4 різних смаки печива. Фісташкове печиво з малиною, шоколадне печиво з горішками, полуничне печиво та традиційне ванільне. Для приготування нам знадобиться цукрова пудра, цукор, просіяне борошно, м'яке вершкове масло, розпушувач та харчова сода, молоко, одне яйце кімнатної температури та олія без запаху. В ємкість викладаємо масло кімнатної температури та починаємо збивати на середніх обертах міксера. Збиваємо приблизно 4 хвилини. Після того додаємо олію без запаху. Взбиваємо ще приблизно 2 хвилинки. Маса повинна стати однорідною. Далі всипаємо цукор, додаємо яйце кімнатної температури і взбиваємо ще 1-2 хвилинки до об'єднання всіх інгредієнтів. Вливаємо молоко, всипаємо цукрову пудру, взбиваємо 1 хвилину і додаємо просіяне борошно. Розпушувач та соду я вже додала до борошна. Після того, як ви додаєте просіяне борошно, можна взбивати міксером на маленькій швидкості або вимішувати силіконовою лопаткою. Я спочатку пробиваю все міксером, а потім буду працювати з силіконовою лопаткою. Це тісто дуже приємне в роботі, воно виходить м'яке, еластичне і не липне до рук. Також його можна вимішувати просто руками. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Подивіться, яке воно гарне, еластичне. Далі ми розділили тісто на 4 рівні шматочки і підготувала 4 мисочки з 4 різними інгредієнтами: сублімована полуничка, фісташкова паста, какао та ванільна паста. До кожної мисочки додаю наші шматочки тіста. Звісно, це робити не обов'язково. Ви можете просто спекти собі ванільне печиво. Так я вам просто показую варіанти, як можна зробити з одного тіста різні смаки. І кожен шматочок вимішуємо з необхідним інгредієнтом. В нас вийшло шоколадне тісто, полуничне, фісташкове та ванільне. З кожного шматочка в мене вийде приблизно 3 печива.
Шматочки печива трошки більші за волоський горіх. Ставимо їх на пательню, але дивіться, щоб відстань між кожною кулькою була досить велика. Ось так трошки придавлюємо. До краю пательні має бути приблизно 4-5 см, тому що печиво дуже сильно збільшиться в об'ємі. Випікаємо при температурі 180 градусів 13 або 14 хвилин. Готуємо крем для покриття. Мені знадобиться вершковий сир, до нього я додаю 1 чайну ложку фісташкової пасти та трошки цукрової пудри. Все ретельно перемішую і крем готовий. Для другого крему мені знадобиться вершковий сир, до нього я всипаю цукрову пудру і ретельно перемішую. Для шоколадного крему я також використовую вершковий сир, можна, звісно, використовувати ще й маскарпоне, також буде смачно. Всипаємо просіяне какао і ретельно перемішую. В нас вийде дуже смачний шоколадний крем. Ну і, звісно, цукрову пудру додаємо за смаком. Для декорування я буду використовувати фісташку, горішки, шоколадні крапельки та свіжу ягоду. Ягоди необхідно промити та все просушити паперовим рушничком. Печиво випікалося рівно 14 хвилин. Більше тримати його не потрібно, тому що воно має вийти з такою хрусткою скоринкою зверху, але дуже м'яким всередині. Ось таке печиво має вийти. Викладаємо другу партію печива. Це буде вже полуничне печиво. З даної кількості тіста в мене вийшло 12 штук печива, діаметром приблизно 5,5-6 см. Ну і далі нам потрібно, щоб печиво повністю, повністю охолонуло, і зверху будемо прикрашати кремом та декором. Чому будемо прикрашати? Тому що у всіх цукернях та кофейнях продають таке печиво саме з декором, з кремом, з ягодами, з горішками. Крем я переклала в кондитерський мішок і зараз буду прикрашати печиво ось таким чином. Звісно, можна використовувати різні кондитерські насадки, але я буду робити по-простому. На шоколадне печиво я відсадила шоколадний крем та прикрашаю горішками, фундуком та кешю. І посипаємо шоколадними крапельками. Фісташкове печиво я буду прикрашати фісташковим кремом. Звісно, цього можна і не робити. Якщо ви хочете просто для себе спекти печиво, то можна не робити крем і не декорувати. Але я вам раджу хоча б один раз спробувати це печиво саме з кремом, з декором, і ви побачите, як це смачно. Це такий наче міні-тортик. Фісташкове печиво я декорую малинкою. Чому малинкою? Тому що малина дуже гарно смакує з фісташкою. Коли печиво гарно прикрашене, то його їсти ще смачніше, ніж без декору.
Полуничне печиво я буду прикрашати спочатку полуничним конфітюром. Як його приготувати, саме такий простий рецепт, я залишу під відео ссилочку на інше відео. Можна використовувати просто полуничний якийсь джем або варення, що у вас є. Ось так просто відсаджуємо полуничний конфітюр і прикрашаємо ягодами. Чим більше різноманітного маленького такого декору на печиві, тим яскравіше і гарніше воно виглядає. Звісно, я б ще додала трошки листя м'яти, але, на жаль, його в мене наразі немає. Ванільне печиво я прикрашаю класичним крем-чізом, але я його приготувала без вершків. Так виходить і економніше, і простіше приготування. Відсадила крем-чіз, трошки полуничного конфітюру і прикрашаємо ягодами. Звісно, що декорувати ви можете так, як вам подобається, різними ягодами, фруктами, якимось маленькими шматочками шоколаду, так, як ви полюбляєте. Я зробила варіант, який я найчастіше використовую, коли в мене замовляють таке печиво на замовлення. Це наразі є тренд у цьому році таке печиво. Кожного року в кондитерській сфері якийсь новий тренд. От в цьому році це таке дуже файне печиво, яке виглядає, наче такий маленький тортик. Також хотіла сказати, якщо ви будете робити одну порцію печива, тобто не 4 смаки, а один смак, ще можна додати цедру лимона або апельсину, і у вас вийде дуже гарне лимонне печиво. Або додати замість какао шматочки шоколаду, і у вас вийде печиво з шматочками шоколаду. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.